Всім привіт, друзі! В цьому ролику покажу, як покращити свій теханаліз. Наприклад, ви вже торгуєте більш-менш плюс, трішки в мінус на брокері Бінаріум або на Pocket Option, або на інших брокерах і так далі. Десь угоди у вас закриваються в плюс, десь в мінус і так далі. Як зробити так, щоб більшість угод закривалась в плюс? Не просто торгувати по сигналам, а як покращити свій теханаліз. Це все я покажу в цьому відеоролику. Ніяких курсів, до речі, я не продаю, ніяких платних підписок і так далі. І так далі. У мене є мій телеграм-канал безкоштовний, де я показую, як я торгую, скільки заробляю і так далі, в закріпленому коментарі. І все, в принципі, більше ніякої реклами в цьому відеоролику не буде. Ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримуйте український контент, підпишіться на канал, та і в принципі будемо починати. Полетіли.
Я перейшов на запис екрану і в цьому відеоролику хочу вам показати, як покращити свій технічний аналіз, як зробити так, щоб більше угод закривалось в плюс. Наприклад, якщо у вас прохідність там шістдесят або шістдесят п'ять відсотків, що вже досить гарно. Ось, ви хочете свою прохідність підняти на сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, щоб, наприклад, сімдесят п'ять відсотків угод закривались в плюс. Я покажу, як це можна зробити. Дивіться, як заробляти на брокері, як торгувати, я думаю, тут розказувати не потрібно, тому що цей ролик швидше за все будуть дивитись ті, хто вже більш-менш торгує і розуміє і так далі. Дивіться, є брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Нам потрібно зробити аналіз, куди піде ціна. Наприклад, валютна пара євро джі пі вай. Якщо так подивитись на графік, є накопичення, після якого швидше за все буде ріст. Ось, бачимо, що ціна а, піймала підтримку. У нас є, в принципі, більш-менш непогана підтримка ось тут. Ось, і йде, в принципі, накопичення. Швидше за все, я схиляюсь до того, що ціна може піти вгору. Ось, це такий невеличкий технічний аналіз. Тут е, прям сильно не аналізую. Ось. Це не є прям ідеальна ситуація, це як приклад я показую. А, таку угоду я би швидше за все не відкривав. Але дивіться, наприклад, ми проаналізували, е, що ціна піде вгору. Швидше за все, ціна дійсно піде вгору. Е, переходимо в Telegram і відкриваємо додаток джі пі ті Nova ей ай. До речі, як знайти цей додаток, ось дивіться, джі пі ті Nova ей ай бот. Ось, шукайте в Телеграмі або посилання буде в моєму Телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Ми переходимо в додаток джі пі ті Nova ей ай і вибираємо валютну пару, на яку нам потрібен аналіз. Тобто ми аналізуємо євро джі пі вай. Давайте тут знайдемо також євро джі пі вай, тільки позначу тут немає пошуку текстового. Ну ладно, можна і так знайти. І нажимаємо отримати а, сигнал. До речі, можна отримати а, сигнал на три, п'ять, сім, на десять хвилин. Я торгую завжди на три хвилини на хвилинному таймфреймі. Ось, все-таки мій аналіз, що ціна піде вгору. І подивимося, якщо аналіз буде сходитись, ми відкриваємо угоду. Тут показує, що на пониження, таке нам не підходить. Йдемо на другу валютну пару. Нехай це буде євро-долар. Давайте подивимося євро-долар. Що у нас тут? А, тут також ціна у нас піймала підтримку. Дивіться, я, до речі, торгував сьогодні на євро-доларі.
Дивіться, догоном забирав е, угоду, два плюса в ряд після догоном е, забрав плюс. До речі, догон, дивіться, друзі, догон по євро-долару я відкривав а, за допомогою додатку джі пі ті Nova ей ай. Ось цей сигнал євро-долар, ось відкривав якраз я догон за допомогою цього додатку. А ось ці дві угоди, які мінусові, я відкривав самостійно, тому вийшло якось так. Е, гаразд, євро-долар тут я відкрив би швидше за все на підвищення підтримки, плюс у нас є невеличка зеркальна підтримка і невеличке накопичення під рівнем. Ось, швидше за все, ціна піде вгору, невеличка корекція на декілька минут точно буде вгору, тому, в принципі, логічно а, відкривати на підвищення. Переходимо в додаток джі пі ті Nova ей ай, а, переходимо на валютну пару євро-долар, вона має бути вверху, сама перша, тому що вона сама популярна в світі, скажімо так. І завжди на євро-доларі найбільша дохідність. Фактично завжди, там дев'яносто п'ять відсотків, що на євро-доларі завжди буде там більша дохідність, ніж на інших валютних парах. Ось, нажимаємо також євро-долар, очікуємо сигнал. Дивіться, двадцять один нуль шість, також на підвищення. Час експірації двадцять один нуль шість. Що таке час експірації? Це час завершення угоди. Тобто в двадцять один нуль шість буде завершення моєї угоди. І якщо ціна не буде вище точки відкриття даної угоди, ми бачимо цю точку відкриття, я втрачаю свої кошти. Якщо ціна буде вище ось цієї точки відкриття двадцять один нуль шість, я зароблю кошти. А саме зароблю вісімдесят один відсоток до своїх угод. Тобто, виходить, я відкрив двісті п'ятдесят, я вроді як на п'ятсот відкрив, давайте на п'ятсот скільки ми зробимо? чотириста десять. чотириста десять доларів ми заробимо. Так, так, на п'ятсот доларів відкрив, абсолютно вірно. Тільки бачите, дивіться, я зробив аналіз, е, зробив все вірно, але дивіться, яка в мене точка погано вийшла. Бачите, як гарно ціна відскочила від рівня і полетіла вгору, але точка вийшла, чесно, прям, ну, дуже погано, прям реально погано. Також дивіться, друзі, невеликий лайфхак. Якщо ви хочете дійсно вдовго тут заробляти і заробляти нормальні кошти, треба заходити перше з нормального балансу, а друге торгувати по правилам. За винятком того, а, наприклад, у вас є три тисячі гривень, наприклад, ви хочете зробити там швиденько шість тисяч гривень і далі торгувати по правилам. Якщо ви розумієте, що ви можете ці гроші втратити, ви можете, в принципі, попробувати швиденько розігнати депозит. Якщо ви боїтеся ризикувати одразу, там, щоб швиденько розігнати депозит, краще не ризикувати. Тобто одразу потрібно подумати, ось, наприклад, якщо я буду ризикувати сильно, так, в мене є можливість швиденько збільшити свій депозит, але я можу втратити свої кошти. Якщо ви готові йти на такий ризик, тоді можна, в принципі, сміло ризикувати. Якщо не готові, одразу, навіть якщо баланс там три тисячі гривень, одразу собі відкривайте угоду на один відсоток. Перша угода один відсоток, догон два відсотки. Догон — це сума ікс два після мінусу. Дивіться, навіть якщо зараз в мене буде мінус, Додаток це розуміє, він видасть догон. І на догон, я думаю, ми заберемо плюс, навіть якщо буде ось така ситуація. А також не потрібно жадничати. Заробили там свої п'ятнадцять-двадцять відсотків, нехай буде двадцять. Заробили двадцять, сьогодні більше не торгуємо. Там втратили е, п'ять відсотків, сьогодні більше не торгуємо. Тобто потрібно ставити ціль, заробляти більше, ніж втрачати за день. І ви завжди будете в плюсі. Блін, ну це таке, знаєте, повернення, в принципі, воно і не плюс, і не мінус. Показує в додатку, що плюс, ну, блін, звичайно, я поки відкрив, ціна полетіла вгору. В принципі, в додатку дійсно плюс. А давайте, напевно, ще одну угоду відкриємо. Давайте, напевно, ще одну відкриємо на євро-доларі. Чи підемо на іншу валютну пару. Давайте подивимось G B P J P Y, що у нас тут цікавого є. Е, окей, G B P J P Y, давайте дивимось. Дивимось G B P J P Y. Е, євро-долар я відкривати не буду. Або давайте відкриємо євро-долар і G B P J P Y. А євро-долар, євро-долар зараз відкриємо до, до скількох там показує. Е, в час експірації двадцять один нуль дев'ять. Давайте п'ятсот доларів, то звичайно забагато, на двісті доларів візьмемо. Щось я переборщив з першою угоду, звичайно. Ну, повернення. Фактично мінус сорок п'ять доларів у мене вийшло. Ладно, нічого страшного. двадцять один нуль дев'ять перша угода є. G B P J P Y, що у нас тут? В принципі, у нас ціна особо супротив не піймала, тут немає у нас супротиву. Бачимо, що ціна накопичується і якось ось цей рівень пробити не може. Я би тут швидше за все брав на невеличку корекцію, тому що ціна не може без корекції рости весь час. Але бачимо, що пік досить далеко. Така, знаєте, трішки мутна угода, але швидше за все я би все-таки, все-таки взяв би на пониження. Гаразд, давайте дивимося, як відпрацює євро-долар. Як відпрацює євро-долар. Давайте так, якщо євро-долар дійсно відпрацює в плюс, можливо, G B P J P Y не потрібно відкривати. Тому що тут трішки важка ситуація, чесно, важко сказати. Тут я супротиву сильного не бачу, але бачу, що ціна ось тут у нас чомусь зупинялась. І була проторговочка, після чого ціна полетіла сильно вгору. Тут також може трошки бути накопичення, ціна буде на місці стояти і просто потім полетить вгору. Тому, блін, я би все-таки пропустив, напевно, цю ситуацію. Євро J P Y особо нічого цікавого немає. Блін, цікава ситуація на євро-доларі, тільки бачите, точка входу вийшла, ну така собі, чесно, знову така собі точка. А, також порада, дивіться, друзі, не потрібно спішити, наприклад, якщо не вийшло взяти гарну точку, ось ви бачите, що є гарна ситуація, але точка вже погана. В такому випадку ми або заходимо на пів процента, якщо дозволяє баланс, або навіть менше, ніж пів процента, якщо дозволяє баланс. Якщо баланс не дозволяє зайти на пів відсотка або менше, просто пропускаємо цю угоду, щоб лишній раз не ризикувати, особливо для тих, у кого маленький баланс до десяти тисяч гривень. Ну, така, знаєте, угода чисто дуже-дуже слабенько, але плюс, в принципі. У додатку показує як нейтральна угода. Давайте подивимося, що у нас тут. Ну так, є плюс, але прям дуже важко. Прям дуже важко. А, так, скільки ми заробили, до речі, сьогодні? А, сто шістдесят і там, ну, по факту там сто доларів з копійками ми заробили а, в цьому ролику. Ось так, в принципі, Е, працює теханаліз плюс додаток. Бачите, я записую відеоролик, е, тому я обмежений в часі. Тобто мені потрібно швиденько там за десять-сім хвилин вам це все об'яснити, розжувати, показати і так далі. А воно не завжди так виходить. Тобто потрібно інколи чекати дійсно там двадцять-тридцять хвилин гарних ситуацій і так далі. Але думаю, саму суть ви розумієте. Тобто потрібно використовувати теханаліз, робити ваш звичайний аналіз, ви робите аналіз і розумієте, ось, наприклад, швидше за все ціна піде вгору. Відкриваєте додаток, дивитесь, якщо він також дає сигнал на підвищення, дає підтвердження, сміло відкривати угоду на підвищення. Ось такий вийшов відеоролик, ставте лайки, пишіть коментарі, всі посилання в закріпленому коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока!